Three, two, one.
Всім доброго дня! Тут лежить мій такий левчик маленький. Він у новому пледикові, який я недавно таки нарешті дов'язала, напевно, в'язала тижня два. Ось так він в мене лежить доволі гарненько. І зараз ми вийдемо трішки погуляємо, тому що у нас доволі холодно. Я, як бачите, в кофті у нас вітряно і, напевно, прийдеться мені брати петличку і е, буду знімати в петличці, тому що вітряно і холодно. Трішки е, погуляємо, і мені треба буде їхати е, забирати посилочку. У мене вже назбиралося трошки посилочок. Я їх, напевно, тижня два-три збирала. І за сьогодні прийде остання. І потім буде розпаковочка. Так що зустрінемось вже на дворі. Так, ми вже на дворі, трішки гуляємо. Доволі таки гарненько, у нас вітряно. Зараз я піду закрию клітку, тому що у нас а, любопитні люди такі, і треба закрити хвірточку. Так, все, я зачинила хвірточку. Зараз піду в палісадник і там трішки погуляю. Так що у нас вітряно доволі гарно. Ой, що це роза тут стирчить. Так, ось так доволі гарненько погуляємо, щоб було затишно. Гарненько, бачите, у нас вітрюган. Такий наш хлопчик маленький. Я так гарненько вкутала його, але я довго гуляти не буду, тому що реально холодно. І е, потім вже будемо приступати до розпаковочок посилок. Е, сьогодні ще треба останню забрати. І потім вже буде розпаковочка. Вам покажу, як я їду. Е, на пошту. Ну, поки щось так гуляємо з маленьким левчиком. Я не знаю, гуляли ми з ним чи ні. Такий маленький хлопчик милий. Так. Ось так ми доволі гарненько гуляємо. Ну, йому, в принципі, не холодно, тому що в нього боді з довгим рукавом, потім а, теплий е, сліп і плюс іще теплий пледик, який я зв'язала нещодавно. Так що ось так ми гуляємо. Дуже холодно у нас. У нас вчора взагалі холодно було. А, плюс я ще вчора їздила на виробниче. У нас виробниче було, але ми більше ем, сиділи в підвалах, ніж навчалися, тому що була повітряна тривога. Так що якось так. Моє маленьке сонечко, він на свіжому повітрі дуже швидко засне. І ми поїдемо в хату. Я його перед сном погодую. Такий маленький хлопчик. І потім вже поїду по посилочкам. Ось такі у нас справи доволі гарненькі. Я не знаю, наскільки вийде цей влог, але я думаю, що буде якраз нормально. Ось такий наш хлопчик, такий левчик маленький. Я так, щоб не дуже, тому що вітряно дуже. Такий маленький хлопчик. Все. Так я його прикриватиму, щоб не протягло його, тому що реально вітряно. Так прикрию. Якби ще був такий, ну, накидка на ніжки, то взагалі було б бомбезно. Ну, накидки немає. Треба дивитися за накидкою. Ну, поки що нам і так непогано, доволі гарненько. Так що якось так гуляємо. У нас вже осінь, листя вже жовті. Все, я трішки погуляла, малий дрімає вже. Ну, я б ще погуляла, але дуже-дуже холодно, я сама змерзла, хоч у флісовій кофті, але все одно дуже-дуже холодно. Так що, щоб малий не захворів, поїду в хату з ним.
І він у мене буде так лежати в хаті. Погодую перед сном, підколишу і все. Так, я вже приїхала додому, закотила колясочку в хату. Щастя, що вона мініатюрна, невеличка. І зараз я приготую е, чайок малому, щоб левенятко попив. Доволі гарно. Навіть ось тут холодно малому. Добре, що ми недовго гуляли. Так що зараз приготую йому чайок. Е, він після нього гарно спатиме, це спеціально для діток. І потім вже я його приколишу і поїду по е, посилочку. Потім буде розпаковочка. Так, дівчатка, я вже налила водички. І тут треба одна друга чайної ложки. І половинка. Це все зараз я розколочу. Як не закручу. О, все. І буду напувати нашого хлопчика маленького. Так, все. Чайок готовий, доволі гарненький. І зараз ми будемо давати левчика. Почепила малому слюнявчик. Ось так, щоб не протікало. І зараз буду поїти.
Так.
Наш маленький хлопчик уже п'є. Доволі гарненько. Зараз він поп'є, я його заколишу. І буде він у мене спатоньки, а я сяду на електроскутер. У мене вже є електроскутер. І поїду по посилочку. Так що якось так, мій маленький. Такий хлопчик милий. Так, мій маленький хлопчик уже допиває. Зараз гляну. О, випив.
Любить таке. Зараз буду колисати його і хай засинає. Так, давай, мій хлопчику, я зараз тобі повитираю тут все. Давай. Ось так, мій маленький. Ось так. Який ти в мене розумничок, правда, трішки намочився. Ну, я пізніше вже, коли він прокинеться, тоді я його вже візьму, е, перевдягну, але перевдягатиму я його за кадром. Так, прикрию, хай спить. Ну, тут він трішки-трішки тільки замочився. Все. Так. Покладу я йому от так. Все, пляшечку ми поклали. Зараз гарненько я його закутаю. Ось як мій хороший, мій такий синочок маленький. Ось таке сонечко. Ось так. Все. Хай він собі лягає спить. Я його приколишу і буду пізніше їхати вже по посилочку. Ось таке моє сонечко маленьке. Такий зайчик. Спи, левенятко, спи. Ось подушечка. Так, а де ж його пустушка, мені цікаво. Левенятко, а де пустушка твоя? Куди ти поклала? Чи я поклала куди? Нічого, зараз ми. Я знайду пустушку і до вас поверну. Я його за кадром перекутала, тому що, щоб він не замерз. Так. Все, дала йому пустушечку і хай спить собі доволі гарно. Він такий хлопчик маленький. Довго не гуляли, тому що, ну, реально холодно. Я навіть у флісці замерзла. Ну, як не як уже осінь на дворі, як не як холодно. Так що якось так. Моє маленьке. Скоро будемо взагалі в курточках і в комбінезонах. Та і так добре, що хоч так, що можна хоч в кофті, а не в курточці, бо поки вдінешся, поки дитину вдінеш, то я вам кажу, це <laughs> і, і гуляти перехочеться. Так що якось так. Все, малий вже засинає. Так. І я зараз буду вдягатися і буду їхати по посилочку. Тож зустрінемося вже пізніше.
Дівчатка, вже вдома я. А, ось назбиралося стільки посилочок. Зараз будемо всі по черзі відкривати. Я е, так подумала, що немає сенсу е, кожну окремо відкривати, тому що вони маленькі, як бачите, ось невеличкі такі. І е, назбиралися е, посилочки, я вирішила всі е, в одному відео зібрати і розпакувати. Так що будемо відкривати ось цю. Я не знаю, що в них.
А, будемо разом вже дивитися, що в них і як у них. Так, хоча б руки не покалічити. Так, що у нас тут зараз ми глянемо? Так. Так, ага, тут пляшечка прийшла, по-моєму. О, нам ще подарунок дали. Дивіться, яку гарненьку пустушечку. Це від Томі Тіпі. Доволі гарна така. Так, ось така доволі з кришечкою. Це поїльник. Це, скоріше, буде для Полінки. Не знаю точно, чи це для Полінки, чи ні, але доволі таки, дивіться, тут з Вінні-Пухом, з тигрюлею, з осликом, так що, ну, дуже шикарний поїльничок. Так, як бачите, доволі гарненький. Так, одну вже розпакували. Така пустушечка гарна. Так, друга, напевно, оцю розпакуємо. Зараз будемо дивитися, що тут. Так, я не знаю, тут теж щось є, але запаковано добротно. Так, доволі шикарно. Додивитися, що тут. Так, о, тут у нас теж поїльник, але він без того, без ем, ковпачка. Ну, це не біда. Теж ось ослик, Вінні-Пух, тигрик ось. Це, напевно, з одної колекції, але, бачите, корка немає і нема пустушки. Що тут немає пустушки, ну, соски, що тут, але ну, це не біда. Бачите, тут якраз гарно. Так, далі відкриваємо ось цю. Так, зараз будемо дивитися. Так. Так. Зараз ми подивимося, що у нас тут. О, тут пустушечки. Прийшли пустушечки доволі гарненькі. Так, тут чотири пустушечки. Одна ось така. Ну, тут майже не видно а, цього малюнку. Ну, тут серденька, по-моєму. Так. Одна із ем, метеликом, по-моєму. Вона вночі світиться. І дві ось такі. Одна із птичкою, а одна із ем, метеликом.
Це е, від е, Авент. Три від Авент і одна звичайна. Так, все. Так, і остання у нас посилочка. Зараз будемо дивитися, що тут. Так, о, тут одяг. Так, о, цукерочки. О, ще й дві пустушечки. Дві пустушечки ось такі доволі гарні. Одна із зірочками, а інша, по-моєму, з ведмедиком. Так, що пустушок ціла гора, як бачите, ось така. Так що тут цукерочка. Я люблю цукерочки. Так, далі в нас іде, зараз покажу, що у нас тут іде. Іде ось такий костюмчик із левенятками. Доволі гарнесенький, акуратнесенький, ось такий. Це буде е, або Полінці, або комусь із малят. Я думала, він е, буде е, флісовий, але він не флісовий, він звичайний трикотажний. Нічого, будуть всі малята носити. Так, далі для Полінки йде ось така сукенка гарненька, теж з Вінні-Пухом, як бачите, я її колись приміряю. Дуже мені цей принт сподобався. Так, далі йдуть ось такі повзунятка, доволі шикарні. Я подивлюся, е, е, як вони пошиті. Якщо мені сподобається. Так, це нормально вони пошиті, я їх перешивати не буду. Принт дуже сподобався. І останнє, що було, це ось така шапочка. Так що ось такі були посилочки. Такі обновочки у мене були доволі гарненькі. Я всім задоволена. Так що якось так. Дуже всього багато, дуже класна е, у мене е, така е, обновочка. Ну, не, не одна, а багато обновочок. Так що я дуже задоволена цим всім. Так що ось такий у нас сьогодні був день. Е, Вже я до Левчика повертатися не буду, буду завершувати свій влог. Левчик прокинеться, я його перевдягну за кадром і все. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся до нових зустрічей. Дякую, що були зі мною на прогулянці, їздили зі мною по посилочки, розпаковували посилочки і раділи разом зі мною. Я вам бажаю всього найкращого і до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю.